Ваша дитина кричить у ві сні різко, неймовірно, сильно, і ви не можете її ніяким чином заспокоїти. Що ж, давайте розбиратися, що це може бути. Мене звуть Ковальчук Олена, я консультант зі сну та грудного вигодовування та дитячий нутриціолог. І сьогодні ми поговоримо про плач та крики у ві сні. Адже у цього явища може бути декілька причин, і поговоримо про всі з них. І так, якщо ми говоримо про дитину до 1-2 років, то найчастіше плач, крики, навіть дуже сильні, пов'язані з перегулом, перезбудженням нервової системи. Це може бути як якесь точкове таке явище, наприклад, в гості сходили, в якийсь занадто яскравий магазин гучний сходили, або дитина з якоїсь причини там пропустила денний сон, не доспала і потім втомилась, і ви не змогли її якісно розслабити. І ось тоді вночі може статись так, що дитина буде кричати і плакати нетипово для себе. Але що таке типово? Деякі діти можуть плакати і так коротко кричати вночі, коли вони хочуть, щоб ви їм допомогли. Це не тому, що вони перезбуджені, а це тому, що у них вже виробився вже такий патерн поведінки. Чому так стається? Так часто стається, коли дитина потребує вашої певної допомоги, але ви чекаєте і не надаєте її до тих пір, поки дитина не починає плакати. Наприклад, дитина починає рухатись у ві сні, ви так лежите і думаєте, ну, почекаю трошки, а може засне сама, і насправді ця стратегія є часто вірною, але буває так, що дитина поступово виробляє звичку одразу кричати для того, щоб отримати те, що їй необхідно. Все, таке буває. Також є діти, які в принципі крикливі. Тобто тут питання не просто про ніч, тут питання і вдень. Вони одразу всі свої бажання через голосні звуки видають вам. Тобто у цих дітей немає якихось таких активних, тривалих махань руками, ногами, зорового контакту, ну, з ними все добре, але просто Вони такі от поспішайки, їм треба швидко, а на крик батьки все ж таки реагують, знаєте, пошвидше, ніж на просто посмішку і там ручками ми машемо. Ні, батьки набагато інтенсивніше реагують, коли дитина починає хникати, плакати, кричати. Тому є діти, які дуже швидко то вловлюють, просто є такі от холеричні такі діти, і вони одразу просто починають плакати не тому, що їм погано, а просто для того, щоб на них швидше звернули увагу. І це є нормально. Ну, дитина не вміє ще говорити, тому для дитини є нормальним кричати для того, щоб привернути до себе увагу. Це абсолютно окей. І ось такі діти, вони вночі, як правило, теж довго не крутяться, вони, як правило, одразу починають кричати. З тим, звісно, теж можна певним чином боротися. Як правило, це, в принципі, проходить також з віком, тобто дитина вчиться все ж таки потрохи чекати, і, відповідно, це змінюється і поступово все нарощується. І дитина там вже не так одразу плаче. Проте, якщо ми говоримо про дітей, які, в принципі, такі середньостатистичні, не дуже повільні, не дуже крикливі, а такі, які можуть відмаякувати вам якимось іншим чином, то вночі вони, як варіант, можуть навчитись одразу плакати чи хникати. Знову ж, ми спросоння часто не дуже об'єктивно сприймаємо плач дитини, і те, що є хниканням, мами можуть називати плачем, а те, що є плачем, страшною, страшною, неймовірною істерикою. Бачила, знаю, таке буває, і це нормально, бо крізь сон, ну, якби спатоньки хочеться всім. Тому, про що я? <laughs> А я про те, що потрібно все ж таки зрозуміти, в чому причина. І якщо ваша дитина навчилась так робити, бо ви реагуєте тільки на її крик і плач, то потрібно змінювати перш за все вашу поведінку і потрібно вловлювати перші моменти, коли ваша дитина вас просить, скажімо так, про допомогу, надавати цю допомогу, тоді вона кричати не буде. Ну, або буде, коли вже щось інше. Проте, якщо ми не говоримо про звичку просто голосно кликати на допомогу, а саме про дитина спить і кричить, то це дійсно може бути найперше, це перезбудження нервової системи, це перевтома. І в такому випадку Необхідно, звісно, проаналізувати день і зрозуміти, в чому може бути причина. Як я казала раніше, причина може бути разовою. Гості, хтось новенький приїхав, кудись ви поїхали. Звісно, мандри теж можуть бути таким, да, стимулом для дитини, перевантажити її. Це також може бути забагато шуму, це може бути забагато світлу, забагато тактильного контакту, тобто перевантаження будь-якої сенсорної системи у дитини теж може дати ось такий ефект. І так як у дітей перших місяців це доволі важко виявити, то, як правило, доводиться чекати трошки довше або експериментувати. І ось це основні причини. Про перегули, недогули я багато пишу в своєму інстаграмі і в описі під цим відео залишу посилання на відео, які можуть бути корисні саме про недогули та перегули. І тепер ще дві причини, точніше три. Давайте три. Сепараційна криза. Її не можна віднести ані в перезбудження, ані в вимогу уваги через звичку так її просити. Це тимчасовий стан, коли у дитини такий проходить очередний такий наступний елемент розірвання між нею і вами дуже надзвичайно близьких зв'язків, але при цьому вони залишаються. Сепарація взагалі такий складний дуже процес, коли ми ніби і разом залишаємось, і при цьому кожна індивідуальність окремо. І от піки сепарації у дитини можуть бути ось ці крики, плачі вночі, як елемент того, що ви їй потрібні, не для того, щоб сон подовжити, а тому що вона вдень стільки набулася без вас, бо вона хотіла того насправді, вона хотіла там від вас повзати багато, від вас бігати, вона хотіла від вас там сховатися, бо вона ж сама, вона особистість. Але вночі її догрібає і їй потрібні ви, і вона може через це плакати. Це, як правило, такий короткостроковий епізод. Скажу так, досліджень я не бачила, це на моїй практиці з моїми клієнтами за 3 роки. Спостерігала, правило 15 хвилин тут дуже допомагає. Про правило 15 хвилин посилання на нього я залишу в описі під цим відео, у мене є в інстаграмі про нього, залишу все подивитися. І Залишаються ще у нас дві причини. Це нічні страхи і нічний терор або нічні кошмари. Загалом в англомовній літературі є саме терор, да, night terror є, і є нічні страхи, кошмари, вони окремо йдуть. Оце, типу, одне, ну, тому що, в принципі, люди страхи, кошмари називають якби, да, в одне явище зводять. А от нічний терор в україномовній літературі це може бути як нічний терор, так і нічні кошмари. В англомовній літературі це саме нічний терор. І це, що важливо знати, що нічні кошмари, вони зустрічаються, або нічні страхи, давайте так зробимо, вони зустрічаються в основному у дітей від 1,5 роки. Але на практиці може бути і трохи раніше, тобто в один рік зустрічали. Я зустрічала, мої колеги-неврологи зустрічали, тобто це не було перезбудження просто нервової системи від чогось. Да? Це був саме класичний такий приклад нічного страху. Проте, що ж таке нічний страх? І так, нічний страх – це у нас такий епізод дуже інтенсивного плачу, крику, коли дитина ще не до кінця прокинулась, і вам зазвичай не вдається заспокоїти дитину. Тобто ні качання, ні груди тут не допомагають. Він короткостроковий, він не заходиться в істерику. Це саме такий, от мама прямо так і кажуть, що типу, дитині, мабуть, щось страшне наснилося. Як правило, дитину тут не потрібно будити, потрібно просто взяти дитину, або там обійняти, або підійти, тут же від віку залежить, і заспокоїти. Деякі з досліджень вказують на те, що наповнення дня напряму впливає на інтенсивність та частоту цих нічних страхів. Тобто кореляція між інтенсивним, активним, емоційним днем і частотою проявів нічних страхів, вона пряма. Тому ми не просто чекаємо, коли дитина переросте, бо переростати вона це може до 5-7 років. До речі, частіше зустрічаються у хлопців, але на моєму досвіді частіше у дівчат, але, можливо, мені просто так везе. Проте потрібно перше, що зробити, це розглянути організацію дня і зробити її такою, щоб дитина не отримувала на вечір перезбудження. Можливо, питання буде в сенсориці, особливо в шумі та в світлі. Іноді ми не помічаємо, як на вечір і самі, і дитина отримують передоз від світла, передоз від шума, тому що у нас дуже багато шумів навкруги. У нас є там садочок, наприклад, да, ми ж говоримо про дітей вже від 2 років, у нас є там садочок, є шум на вулиці, там вдома може бути музика там, чи телевізор, ми багато говоримо, і для деяких дітей, які мають все ж таки там якусь гіперчутливість до звуків, це може бути забагато, і дитина може таким чином проявляти ось ці, да, нічні страхи, тобто вони можуть посилюватися через сенсорне перевантаження. Так само можуть дати, звісно, інші, але найчастіше це саме шум, це тактильна, як не дивно, да, тобто, але заторканість ця може бути теж може провокувати, і це світлова. Тому ось три основні, які можуть дати посилення та збільшення частоти нічних страхів. Чим ще, до речі, відрізняється перед тим, як перейти до нічних терорів, що, в принципі, в страхах дитина може заснути сама. Тобто далі вона переплаче і спить собі далі. Ось цим відрізняється від нічних кошмарів. Там дві таких відмінності. Перше, це нічний кошмар, це реально дуже сильний крик. До істерики, ну, дитину ріжуть, як кажуть батьки. Це дуже, дуже сильний крик. Дитина прокидається, да, тобто в нічних страхах дитина, як правило, не прокидається. В нічному терорі дитина прокидається, але при цьому вона часто не розуміє, де вона, що вона. Вона просто кричить, і будити дитину насильно різко не можна. Це потрібно робити поступово, повільно. І, що важливо, заспокоєння батьків, спокій батьків і заспокоєння дитини. Як правило, зустрічаються після 2,5 років і так само згасає там в молодшому шкільному віці. Проте нічні терори можуть, і так само, звісно, як і нічні страхи, бути і в пізнішому віці, і вони там, як правило, там, не знаю, 9 чи скільки там відсотків, там 90 чи скільки відсотків спровоковані будуть якимись емоціями за день. Нічний терор виглядає жахливо. Це страшно, тому що дитина виснажується, батьки виснажуються. Причину, як правило, <clears throat> зрозуміти неможливо, але ми дуже намагаємося це зробити.
Якщо ви стикнулися з нічними страхами чи терором, що робити перше? Перше, що необхідно зробити, проаналізувати дні, цей день, попередні декілька днів, на емоційну складову, а також на фізичну. Також, чи не була дитина свідком якихось травмуючих подій, чи не була дитина свідком якихось сварок сильних, які могли її задіти, які могли в ній осісти, навіть якщо нібито все здавалося, що все було окей. Це може бути так. Я не говорю про те, що вам треба йти з дитиною до психолога, ні. Просто потрібно просканувати дні, зрозуміти, що могло стати тригером, і, відповідно, ці тригери прибирати. Також для дітей, схильних до ось таких речей, схильні, як правило, діти емоційні, все ж таки, дуже важливий якісний відпочинок для них і якісне розслаблення, уповільнення перед сном. Тут все, що завгодно може бути, тут можуть бути і якісь малювання, і якісь з водою штуки розслабляючі. Це може бути дуже гарно басейн, насправді, якщо не буде перезбуджувати світло <laughs> яскраве в басейні. Але, можливо, у вас є там море, озеро в доступності, да, і тут треба тестити, треба дивитися. Тут можуть бути медитації, тут можуть бути якісь гімнастики, тут може бути нейрофітнес для цих дітей, якісь нейровправи можуть бути. Тобто тут треба дивитися, тестити і аналізувати, і головне дати час, тому що це все ж таки потрібно буде вам зробити протягом кількох тижнів, щоб подивитися на зміну в динаміці у дитини. Що ж, ось таке відео. Непросте, крик – це завжди важко, крик вночі ще важче. Я сподіваюся, що я відповіла на ваші питання. Якщо ні, пишіть їх в коментарях під відео і зустрінемось в наступному відео.